Кава-медитація. Стародавня буддийська практика, яка ідеально підходить для того, щоб завершити свій день. Тому я пропоную вам слухати її ввечері, перед сном. Наша увага – це добриво для всього того, на що ми її направляємо. І якщо ми фокусуємось на негативі, то нас усе більше охоплюють злість, біль та розчарування. Якщо ж ми направляємо свою увагу на радість, любов, співчуття та вдячність, то примножуємо саме ці енергії у своєму житті. Перед початком практики я пропоную вам згадати, а про що ви мрієте? Чи є у вас мрія, яка надихає? Присвятіть цю практику тому, щоб ваше заповітнє бажання здійснилося у найкращий час та найкращим чином для вас. Закрийте очі, влаштуйтеся зручно. Не обов'язково сидіти, цю практику можна робити лежачи у комфортній для вас позі. Сконцентруйтеся на кінчику свого носа. Спостерігайте за повітрям, як воно прохолодне входить та вже тепле виходить із вашого тіла. Зробіть декілька глибоких циклів дихання у своєму ритмі, починаючи саме з видиху. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Відчуйте свої стопи. Відчуйте, як повністю розслабляються після напруженого дня гомілки, коліна. Розслабте свої стегна, сідниці. Далі увагою пройдіться до попереку. Повільно розслабте всю свою спину. Відчуйте свій животик, як він повільно розширюється на вдиху та опускається на видиху. Відчуйте своє серце. Послухайте, як воно б'ється у грудях. Поспостерігайте за тим, як ваша грудна клітина підіймається та опускається при кожному циклі дихання. Розслабте свої пальці, долоні, плечі та передпліччя. Розслабте свою шию. Вона так багато відповідальності несе на собі кожного дня. Розслабте своє обличчя, губи, лоб, скули. Розслабте свої очі. І якщо ви десь відчуваєте напругу, направте дихання у цю частину свого тіла. Уявіть, що воно наповнюється світлом, розслабляється і нарешті відпочиває. Все ваше тіло максимально розслаблене. А тепер уявіть, що перед вами з'являється екран, на якому ви можете знову побачити весь ваш день. Подивіться, який настрій був у вас вранці, якими справами та подіями був насичений ваш час, які люди вас оточували.
Придивіться уважно та побачте, як ви робили щось прекрасне для інших людей упродовж цього дня. Або, може, ви стали свідком доброї справи, яку робили інші. Можливо, ви допомогли комусь фінансово, задонатили або залишили чайові. Можливо, ви якісно провели час із родиною або друзями. Можливо, ви підтримали когось добрим словом, порадою. Може, ви когось надихнули або просто вислухали. Можливо, ви були поруч із людиною, якій самотньо, або яка переживає кризу. Можливо, ви піклувалися про когось, про його безпеку, потреби та емоції. Це можуть бути ваші діти, родичі, тварини або просто близькі вам люди. Можливо, ви когось дуже щиро обійняли. Це може бути якась дрібничка, приготування їжі, щира посмішка або комплімент. Може, ви комусь зробили подарунок, або його зробили вам, або поділилися необхідною інформацією. Можливо, ви допомогли комусь на роботі. Згадайте, що прекрасного було сьогодні у вашому дні. Де ви відчували або бачили любов, радість, співчуття. Відчуйте, як усі ці спогади повільно заповнюють ваше серце яскравим світлом. І що більше ви згадуєте свій день, то сильніше відчуваєте тепло всередині. А тепер побачте всіх людей, яким ви сьогодні зробили добро. Подивіться їм в очі. Вони приємно здивовані, щасливі та вдячні вам за весь ваш час, за всю вашу турботу та підтримку. Придивіться ще, і ви побачите, як їхні серця сяють таким самим білим сяйвом. Це їхня радість від того, що ви з'явилися у їхньому житті.
Подивіться, як вони посміхаються, як вони хочуть вам сказати «дякую». І побачте, як світло з їхніх сердець розливається далі по всьому тілу і далі за його межі. Відчуйте, як ви всі разом опиняєтеся у цьому сяйві. Вам радісно і прекрасно від того, що сьогодні ви несли у цей світ добро, щедрість, любов, співчуття, мудрість. Ви відчуваєте, як своїми вчинками ви надихаєте інших змінювати цей світ на краще. Як одна добра справа може запустити ланцюжок із інших добрих справ, який згодом буде змінювати на краще ваше оточення, ваше місто, вашу країну і всю планету. Побудьте у цьому сяйві, відчуйте його кожною клітинкою свого тіла. Пропустіть його через себе і подумки повторіть. Я присвячую цю практику тому, щоби всі живі істоти позбавилися від страждань та болю. Я присвячую цю практику тому, щоби я та інші люди відчували любов, вдячність, співчуття та жили серцем, творили добро, були щедрими та відчували себе у безпеці. Побудьте у цьому стані стільки, скільки вважаєте за потрібне, і коли будете готові, засинайте. Нехай це тепло, яке ви подарували сьогодні іншим людям, примножується, поки ви спите, і наближає вас до життя вашої мрії. Із любов'ю та вдячністю. Ваша Coach Tetiana. Солодких снів.